Так, всім привіт. Короче, в мене 138 алмазиків, я зараз куплю клас інопланетян. Так, короче, ну, короче, я своїм другом снимаю. Тьома. А я що і хотів зробити? Я зараз обновлю магазин, щоб купити інопланетянина. Ну, должно чуть. Тьома. Стоп! Ми ж будемо трату робаксів знімати. Понимаю. А що я хотів зробити, короче? Ні, я тобі його сьогодні дам. Ну да, ми хотіли, зараз я в яку карту зайду, щоб скін купити. Ну окей, чуть-чуть якраз і геймплей снимаем, ну, ти понял. Та ж скін зараз буду купляти в ігрі. І я самый быстрый чувак в мире, так що не базікай. Я боюся оце куплять. Я дуже це боюсь куплять. Це типа без голови. Да. Скільки? А, ти в катки загрузився. Ти в катку загрузився. Ура! Зараз я піду це скін составлять, верніше, зараз можна тут. Подожди, зараз мені просто тут. Ок.
Чому? Це, конечно, капець. Я зараз знаю що? В шокі. Нічого, що ми сьогодні виживемо багато днів. А я про що говорю, що я класний скін зроблю. Після відео. Як тобі скінчик мій? Ну окей, я тоді спалю. Ну окей, да. Йо-майо, який в мене шикарний скін. Я ніколи цю пушку в руках не держав. Так, давай, отдавай мені. Ладно. Окей. Так. А, це в мене кроляча лапка точно. Даже краще, ніж червоний. Даже краще, ніж червоний, чи що? Ну, а я ж казав, я ж не брешу. Сам ти, ну, блін. Він самий класний чел. Ну, як сказати? Не самий класний, але вміє гуляти.
Ну да, якось вообще мало. Да, поняв. Кстати, в мене ж 183 робакса осталось, то 183. То я добуваю. Класно було б, якби в нас був безконечний мішок. Ну його в жопу. Ну да. Я з цим лазерганом можу перву дитину залутати на перший день. Ну да. Та там чуть-чуть перезарядочки. Тільки нам же ж треба карта то. А це ти у своєї сестри, ну, такий лайфхак побачив, кара. От именно. Так, лось, вообще нам тебе тут не надо. В мене є лазерний пістолет. Понюхаєш його чи ні? Дитина отам. В отакому направленні. Бачиш? Отам дитина, отам, отак. Запалю, я піду лутатися. Ой, блін, я ж чуть-чуть не туди то йду. Йо. Я зараз швидко залутаю перву дідину. Ти понімав, як я радий, що в мене цей пістолет. Юханий ДД, я чуть-чуть упав.
Ну ладно. Ё-моё, такий страшний звук, коли перезаряджається. Ну да. О, старий фонарик. Ну, короче, підписники, ви поняли, ну, як це робиться. Просто на перший день, ну, короче, добувайте все дерево. А тоді аж на, ну, короче, на другий день тоді розводите багаття, і у вас уже, наверное, третій або другий уровень вогня буде. Ну да, другого. Ну да, це точно. Так що, короче, ви поняли. Ну, короче, давайте бай-бай. Ой, пока-пока і пока.